Під брендом Fish Killer модель Primara GPS на 16 точок. Ось в такій коробці він йде. До нього також можна додатково придбати сумку для переноски. Він йде по стандарту з акумулятором на 5200 і можна докомплектувати на 12 тисяч. 5200 вистачає десь на півтори години, десь дві роботи на 12 тисяч, на 3,5-4 години. Залежить від дальності завозу і залежить від всіх, які ви вантажу сюди загружаєте. До речі, вантажно підйомність тут півтора-два кілограма. Реальну упаковку каша брав, мішав на кілограм, плюс додавав ще... Кокурузує, ось так от, зверху все було, він був загружений, опускався, але викидував груз. До речі, коли багато прикормки, то він не викидує ось так, да? а викидує набагато легше, і разом з оснасткою воно просто, от так от просто висипається. Да, трошки залишається, але тут нічого страшного я рахую. Будемо зараз показувати, як він працює. Тобто у вас є такий пульт, пульт йде на батарейках, ви вмикаєте пульт, вмикаєте кораблик. Провіряєте, все працює, запускаєте на воду. Перше, що нам потрібно зробити, це відкалібрувати його, щоб він зловив супутники. Відганяємо його десь на 5-7 метрів від берега. Ну я десь отак відганяю, десь якраз десь метрів 7. Після чого нажимаємо кнопку ОК і лівий джойстик кнопочку. Все, відбувається калібрація, він робить один круг. По часовій стрілці, інший круг проти часової стрілки. Після чого вам потрібно зробити домашню точку. Тобто біля берега, там метр півтора біля берега робимо домашню точку, і вже після цього можемо е чекинитися по нашим е рибацьким точкам. Він має 16 точок. Ось тут на пульту ви бачите чотири точки. А ось тут ми можемо переключатися між цими точками. Ось два, три, чотири. У кожному по чотири точки. Так, все. Ми зараз йдемо до берега, щоб поставити домашню точку. На кораблику також є ліхтарик. Ось він, бачите, світиться. В ночний час суток гарно ну, досить видно. Можна робити, ось, бачите, включити його і виключити. Так, ось тут я хочу поставити домашню точку. Як вона ставиться? Зажимаємо кнопку B, верніше ОК, OK, і кнопку 1. Все, бачите, мігає ось тут. Все, у нас домашня точка поставлена. Повертаємо. Відганяємо його там, допустимо, до речі, до нього можна ехолот докомплектувати на дальність 100 і 150 метрів. Є в нас рішення, як його кріпити. Тобто ми можемо спочатку пошукати де риба, де правильні місця, там зачекінитись по точкам і вже туди потім возити прикормку. Ось бачите, він на пульту показує 18-19, це метраж від домашньої точки. Допустимо, на там. Допайте, на 20, оцих 27, 28. 9, 30. Ми ще поставимо точку, після чого повернемо додому. Нажимаємо ОК, нажимаємо 2. У нас формується друга точка GPS. Все, зробили. Перейдіть на кораблик. На пульту у нас є 2 джойстики. Ще, ось зараз вам покажу. Раз і два. Цей джойстик відповідає за відкриття бункеру. Ось на кораблику зараз можна побачити. Все. Тепер ми хочемо повернути його додому. Ось на, на самому пульту у нас, як ви пам'ятаєте, перша точка, це була домашня точка. Тобто ми її нажимаємо, і кораблик зараз буде сам автоматом повертатися додому. Е, до речі, якщо е, тряється зв'язок з кораблем чи сідають батарейки в пульту, він автоматично повертається додому. Дальність завозу корабля е, реально 450 метрів мною тестирована, тобто на 450 метрів він повертається. Все, кораблик повернувся на домашню точку. Зараз, наприклад, ми хочемо його ну, загрузили, да, положили там прикормку і хочемо завести його на ту другу точку, яку ми поставили. Нажимаємо точку 2. У нас, як все на кораб... на цьому, на пульту, пише 31 метр, як ви пам'ятаєте. Кораблик поплив на ту точку, де ми зачекінулися. Всі кораблики FishKiller мають гарантію півроку на любі поломки, на мотори, на, на гарантійку. Ну, коротше, будь-яка електроніка гарантія. Півроку. В ньому зроблена двойна герметизація, він вологозахисний. Наприклад, зараз там йде волна, буває дощ, да, коли ти на реболовлісь, тобто можна не хвилюватися, що там якби, в нього попаде вода. Він повністю від цього захищений. Зараз повернемо його додому. Також зараз хочу вам показати, в нього є активний круїз-контроль. Під час цього режиму їм можна управляти. Для того, щоб включити круїз-контроль, ми зажимаємо два джойстика і зажимаємо ось цю кнопку правий. Все, він йде зараз на круїз-контролі повністю. Ми можемо, наприклад, зараз вліво повертати там, чи вправо, куди ми бажаємо, і ну, управляти корабликом навіть під час круїз-контролю. Це зручно досить. Ось На самому кораблику ви можете бачити відділення. Так, їх тут 4 зарядки. Тобто ви бачите. В якому стані акумулятор. Для риболовлі на сутки я рекомендую докупляти акумулятор ще на 12 тисяч, 5200 йде просто в комплектації. Ще 12 тисяч на сутки вам железно-бетонно вистачить, якщо у вас не 40 спіннігів. ось, Бачите, він в воді весь, для нього це не страшно. Акумулятор мочно закритий тут, тобто нічого туди не попаде. На гвинтах. Є якась там трошки водорості, то теж не страшно. Від сильних водоростей він ну, закритий такими от штуками. Тут зроблена герметизація, подвійна. тобто ну, можна не хвилюватися за те, що туди попаде удачі, щось з ним станеться. Тепер по підсвітці. Ось вона включається, бачите, спереді і ззаді два синеньких. Тобто ви ночі розумієте, що це зад, це перед. Другий режим це вмигаючий режим. Ну і третій – це просто виключення. Отак от закривається, хоч воно викидує назад. Багато рибаків люблять, щоб воно було зниз, таке, як шторка, да, воно просто з'їжджало. Або там вниз, наприклад, у нас також є такі моделі, коли воно просто відкривається дно, і туди падає прикормка разом з оснасткою. Є зі шторкою, воно висипається. В мене, наприклад, такого плана кораблик, я вам скажу, що на риболовлі, коли ти сюди грузиш прокормку і оснастку, ну, великої різниці якоїсь немає. Воно також падає все в преділах, там, 20 сантиметрів, тобто рибка однозначно находить. Я ловлю з таким корабликом, реально ловлю хорошу рибу. І я не замітив взагалі ніякої різниці, бо в мене був кораблик зі шторкою, який спускав точечну різницю між цим збросом і з шторкою. Тільки плюс цього, що я можу багато загрузити за один раз і завести і зразу закинути. Ну, ось отак от він виглядає. Замовляйте, користуйтесь, ловіть рибку, отримуйте задоволення.